Доброго дня, колеги! Знаходимося в Підволочиському районі на полях ТОВ «Україна», де був застосований продукт компанії байєр Мерлін® Флекс дуо у нормі один літр на гектар плюс нуль цілих чотири десятих літри Меро на гектар. першого червня був внесений даний продукт, щоб забрати дводольні бур'яни. Попередник тут соя. Хотілося б показати роботу, умовно кажучи, через чотири дні після його внесення. Це вже коли набралося температури і дійсно він почав працювати. Ось тут бачите, як лободи, шпориш, падалиці соняшнику, як виглядає. Кукурузу тут був після того дощ, трохи градом порвало, але це чотири дні після внесення його на поле. Як бачите, судячи по відмерлих рослинах, то тут його дуже велика кількість була і березковидного, і усього. Дивіться, як спрацював гарно. Чотири дні після внесення, ось березковидний. Фазу ви також можете бачити. Продукт просто бомба.